Діячі з організації «Цивільний корпус АЗОВ» минулого тижня розпочали акцію зі збору медикаментів для воїнів АТО. У місті створено спеціальні пункти прийому, куди всі небайдужі мають можливість принести лікарські засоби і тим самим допомогти захисникам України. Більше знають мої колеги.
Одним з основних напрямків діяльності організації є благодійність та волонтерство. Цивільний корпус «Азов» у Бердянську допомагає не лише бійцям з батальйону «Азов», а й воїнам Збройних сил України. Минулого тижня товариство розпочало чергову акцію, спрямовану на збір медикаментів для бійців із зони АТО.
У нас є перечень ліків по сектору М, і ми збираємо протягом лютого. Щонеділі стоять наші палатки біля Дельмару і біля Це Де Ю Те. Кожен бажаючий може приносити ці ліки або сюди к нам на штаб в офіс. А потім ми все це завеземо на фронт.
Громадські активісти закликають усіх небайдужих долучитися до доброчинної справи.
Якщо ви не байдужі до долі української нації, до порядку в своєму рідному місті, ми запрошуємо вас приходити до нас, разом з нами приймати участь в тих акціях, що ми проводимо. Наша адреса Мелітопольське шосе двадцять, тут знаходиться наш офіс. Також у нас є сторінка ВКонтакті, група «Цивільний корпус АЗОВ Бердянськ». Там є онлайн-анкета, яку ви можете заповнити. І там є контактні телефони, по яким ви можете зв'язатися.
Завтра, десятого лютого, в Бердянську на Приморській площі біля ротонди в честь загиблих героїв, які залишили своє життя в зоні АТО, пройде захід, приурочений річниці Широкінської операції. Рік тому, десятого лютого, бійцями полку «Азов» були звільнені населені пункти Павлопіль, Комінтернівське, Лебединське, Бердянське та Широкине. Це забезпечило безпеку Маріуполя від атак російської армії і бойовиків. Такі акції проводитимуться і в інших містах, зокрема у Запоріжжі.